Підвисоцька територіальна громада розташована на мальовничій місцевості з багатою флорою і фауною завдяки 3000 гектарів лісових насаджень, заказникам Кугутівка і Зелена Брама, двом річкам Синюсі та Ятрані, які є її окрасою і яскравими туристичними магнітами. Запрошуємо у мандрівку до Підвисоцької громади, невеликого куточка України, який об'єднує жителів 17 населених пунктів, де природа, історія та традиції зливаються в єдину гармонію. Тут, серед безкраїх полів і зелених долин, розкинулося життя, наповнене спокоєм і натхненням. Кожна стежка веде до нових відкриттів, від давніх храмів і історичних пам'яток до мальовничих краєвидів, які зачаровують своєю красою. Вабить своїми синіми водами одна з найромантичніших річок нашого краю – Синюха. Первісна назва річки – Сині води виникла за синім кольором її вод, що вирізняє її серед інших річок. Зачаровує легендарна річка відпочиваючих з різних куточків України. Береги Синьоводої бачили і козацьку звитягу, і біль втрат, і радість перемог. Синюха відома своїми живописними ландшафтами, гранітними скелями та історичними місцями минулих битв. Якщо запитати жителів громади, яке найулюбленіше місце відпочинку, почуєте у відповідь: річка Синюха. Підвисоцька громада – це не лише минуле. Вона вміє дивувати і сьогоденням. Яскравою туристичною локацією, яка гарантує романтичний настрій та незабутні враження, є територія архітектурної пам'ятки 19 століття Бенчикового млина та її лавандові поля, що в Тернівці. Дана локація за підсумками туристичного 2023 року входила до топ-25 дивовижних місць України. Лавандові поля, що розкинулися серед мальовничих краєвидів, створюють атмосферу справжньої європейської казки, що нагадує французький Прованс. У сезон цвітіння вони перетворюють цей край на фіолетове море ароматів і барв, яке приваблює туристів, фотографів і тих, хто прагне натхнення.
Екопростір Бенчиків млин – це туристична локація із 12 фотозонами на фоні лавандових полів і чарівної природи, гриль-терасою із фуд-корт меню і смачними стравами, будиночком в українському стилі для затишного відпочинку, який зберігає атмосферу українського села. Місце залишається ідеальним для відпочинку та насолоди природою у будь-яку пору року, торговою зоною із крафтовими товарами із лаванди та дитячим майданчиком. По греблі біля млина можна пройти на правий берег Синюхи і дійти до місця впадіння в неї річки Ятрань. Тут, поміж скелястими берегами, зливаються річки Синюха та Ятрань у неймовірно красивій місцині, яка викликає захват та піднесення, вабить, зачаровує, а на місці злиття річок розташований ландшафтний заказник Когутівка. Це місце є однією з туристичних родзинок громади, де знаходиться каньйон річки Синюхи, утворений гранітними породами, які вийшли на поверхню, а над водою здіймається 20-метрова скеля. Протяжність Синюхи понад 100 кілометрів, але тільки у цьому місці є такі неймовірні пейзажі. Також тут можна побачити пишний листяний ліс, який росте тільки на одному березі Синюхи. Можливості зробити чудові світлини, влаштувати пікнік та гарно відпочити вам гарантовані. Дуже, ну дуже красиво. Голий, вкритий вигорілою на сонці травою крутий схил робиться майже прямовистим метрів на 4 до поверхні води. А Синюха прозора, на дні видно зелені пагони та листя водяних рослин, а навколо понад схилами поля, поля і степ. Тернівка, колишній козацький зимівник. Любили козаки такі гарні місця.
Поєднання глибокої історії та сучасної краси робить Підвисоцьку громаду незабутнім місцем, куди варто завітати кожному. Приїжджайте, щоб доторкнутися до таємниць давньої цивілізації та відчути ніжний подих лаванди, що зачаровує серце. Підвисоцька громада – це місце, де ви знайдете спокій і натхнення, нові враження та щирі емоції.